Знову на книжковій полиці ми з Гуглею Іванівною вітаємо вас у скрині. А в редакційній скрині нашої програми зібралося чимало цікавезних записів, де книжки представляють або автори, або люди, безпосередньо причетні до їхнього існування. Тут і поезія, і історія, і публіцистика, чого тільки нема. Тож пропоную черговий експеримент на книжковій полиці, добірку інтерв'ю про книжки, який почнемо так традиційно експериментально з актуального анонса. 30 листопада виповнилося б 75 років Юрію Зиновійовичу Камінському, криворізькому поету, чий талант визнали і в нас, і далеко за межами міста. Громадськість Кривого Рогу готується відзначити ювілей земляка виданням його вибраних творів. І до його випуску має нагоду долучитися кожен криворіжець.
Мы пока не имеем представлений о стоимости издания этой книги. Я думаю, неделя, 10 дней пройдет, и рукопись будет отдана на оценку в то издательство, где она будет издаваться. Это хорошее издательство, прекрасно издающее. Мы не собираемся на этой книге экономить. Мы считаем, что должна быть твердая обложка, хорошая бумага, хороший шрифт. Но цены даже ориентировочно мы не знаем. Предварительно принято такое решение: ни у кого ничего не просить. Сделать подписной лист. Подписной лист – это старая русская традиция. Каждый, кто хочет внести свой взнос от 1 гривны до тысяч, в зависимости, естественно, от возможностей, расписывается в этом листе и вносит эти деньги. Когда эта сумма собирается, подписка прекращается. Каждому, кто подписался, гарантируется экземпляр книги, вне зависимости от того, внес он 10 тысяч или внес 1 гривну. Вот тиражность, она как раз зависит от того, как пойдут дела с подписным листом. Если те, кто меня слышит, услышат меня, есть телефон мобильный 067 564 20 31. Достаточно позвонить и сказать: я такой-то, я хочу принять участие.
Додам лише, що творча група книжкової полиці теж долучається до видання вибраних творів Юрія Камінського, а також готує спецвипуск про життя і творчість нашого видатного поета. Для істориків і книголюбів-гурманів передусім буде цікава книжка, яку привіз з-за океану знаний у місті та за його межами історик Віталій Вікторович Стецькевич. Ласкаво прошу дивитися, дивуватися і по-доброму заздрити.
Мені подарували отаку книгу, як історику. Книгу, яка є взірцем видання історичної літератури на сьогоднішній день.
Тут не лише, власне, сама історична праця та текст історика Холмса, але й ті неоціненні додатки, які історик дає читачу. А саме, розмаїття різноманітних документів, копії, звичайно, цих документів, листів, поштових карток, навіть особистих записок пілота, пілота американської авіації, пілотна книжка канадського пілота, який там літав. Є тут і цікаві щоденники. Тобто історик бере ці джерела і може аналізувати їх зразу. Для історика це взагалі джерело неоціненне, коли він бачить ці документи, він їх бере, працює з цими документами. І є спеціальний диск, де записані спомини тих, хто приймали участь у тих операціях. Є карти бойових дій. Історик взяв, поклав ці карти і може подивитися, де і як все це відбувалося. Ну і нарешті поштові картки і листи, які посилали воїни собі додому. З моєї точки зору, взагалі, видання для нас унікальне.
Від минулого та його сучасного, адекватного на сьогоднішній день представлення до поезії, яка надзвичайно тонко і влучно штрихує день поточний. У біганині, штовханині, плутанині і суцільній боротьбі за кожний прожитий день час від часу настають паузи. І саме тоді можна взяти вудку і вирушити подалі від міста. А можна взяти книжку Дзен.UA і, не долаючи великих відстаней, зануритися в неперевершену поетичну медитацію. Читання Татчина нагадує ходіння по воді, якщо цей процес, звісно, з вами колись траплявся. Воно трохи схоже на політ, коли змахуєш крилами, які раптом виростають від простих, здавалося б, слів і словосполучень. Нести свій хрест, писати ясно і просто, чекати ночі, пити, разом з тим, культивувати в серці крихти зросту, щоб і собі звершитися простим. Таким простим, як малюнки руки того таки Сергія Татчина, у яких, здається, іще більше дзену, ніж у простих словах. Власне, що таке дзен? Ну, зрозуміло, що це одна із найважливіших шкіл буддизму, яка пропагує зосереджене споглядання. Але що таке дзен? Що, як не рядки Сергія Татчина, у синім небі біла бахрома щодня висить якраз над небокраєм. Не втім біда, що збудеться зима, а втім, що осінь довго помирає. А ще біда в тому, що в Кривому Розі книжку Сергія Татчина можна було купити тільки у братів Капранових, які нещодавно приїздили і презентували її разом із іншими виданнями. Але є і радість, ми встигли поговорити з ними про Дзен.UA і зараз ласкаво прошу це послухати.
Нас обрав Сергій Татчин, це абсолютно точно. Точніше, нас обрали його вірші. Ми почитали вірші його, і вони якось самі стали спочатку по одному, а потім уже і в веселій компанії стали лізти в голову і лізти в голову з музикою. Да, вони потім з'ясувалося, що в кожному вірші зашифрована музика зразу, вони неймовірно музичні.
І ми зробили навіть пару його віршів в такому стилі реповому абсолютно. Оце такий джазовий реп був. І тільки потім ми познайомилися з Сергієм Тачиним.
Крізь тихий сміх, де ми полюбимось востаннє за нас усіх.
А серце таке бездонне, що в ньому одразу тоне незнаний до цього страх. І люди умовно добрі покажуть сліди за обрій у дім на семи вітрах. І ми у тому домі, непізнані ще у втомі, залишимось назавжди. Закохані дві сновиди, навзаєм на голос вити, приречені я і ти.
Я заберу тебе з собою у далечінь, де ми врятуємось любов'ю від зла вночі, де я вкладу в твої долоні прозорі сни, що зачекались нас в полоні у далині.
Та-та-та-там, та-дам, та-та-та-та-та-там, та-там, та-та-та-там, та-та-та-там, та-та-та-та-там, та-та-там, та-та-та-там, та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та. Я заберу тебе з собою,
У далечінь, де ми врятуємось любов'ю від зла вночі, де я вкладу в твої долоні
прозорі сни, що зачекались нас в полоні
у далині.
Вірші Тачина – це вже і є музика, це такий вербальний джаз, і він потребує тільки просто людини, яка щось вміє грати на гітарі. І вона повинна в це заглибитися і вчитатися, і далі творчості немає меж.
Моя власна скіфія починається за Немировом, де небо провисає під вагою літер. Я туди вертаюся кожного літа, щоб по осені тоскно хворіти вирієм. А як би було добре завести пасіку і поступово усвідомити все мине, з оперативних спогадів видалити Аську, ніколи й не згадувати про інтернет, а з першими зірками лізти на горище, купити телескопа, рахувати світи, дослухатися, як зоряний вітер свище там, куди не поетові і не дійти. Потім закинути руки за голову, ким же мене до втілення Бог уявляв, а наді мною застигле чумацьке олово, і колискою хата, а я немовля. А тоді заснути і прокинутись рано, коли у ставкові парує вода, сидіти на кладці й чекати манни, по воді над вудками, прихід Христа.
Я б йому виділив найкращу вудку. Лови собі на здоров'я, мій Господь. Над моєю скіфією світає хутко, тож не барися за клопотами, приходь. Віруючи в ціні, а не віруючи втричі. Бо в що ж тоді вірити, коли ти сам, і радієш від того, що світ тобі личить, а ти личиш світові і небесам.
Ми почали експерименти, спочатку ми закохалися в його поезію. Ну, а коли ти почав далі вже ідеї, от за цей рік ми вже більше десятка пісень зробили, тому що критична маса. Ми вже починаємо розшифровувати його мелодії. Ну, це як
Зашифровані. Там є і кобза реггі, і кобза босанова, там боса кобза теж називається, і кобза блюз, і так класичний джаз.
кобза рок.
І взагалі, от якщо так широко подивитися, і музична палітра може бути вся його віршами отак от укрити ретельненько.
Тобто, насправді, вірші Тачина – це вже і є музика, це такий вербальний джаз, і він потребує тільки просто людини, яка щось вміє грати на гітарі. І вона повинна в це заглибитися і вчитатися, і далі творчості нема меж.
І таки ж немає. Різнобічно обдаровані люди, такі як брати Капранови і Сергій Тачин, знають це не з чуток. І чи не єдиний спосіб зберегти себе і не розірватися внутрішньо від безлічі талантів – зануритися у дзен або ж у дзен.UA. Дієвий спосіб уберегти внутрішню цілісність – стати ловцем слів, так як це зробив Василь Чернявський. Музикант, актор, автор віршованих рядків, нещодавно він випустив друком плід своєї десятирічної поетичної творчості, назвавши його «Ловець слов». Вже з обкладинки ясно, Сальвадор Далі живіший за усіх живих. Так само атмосферно художник Роман Танич проілюстрував усі вірші, які викликають у читачів різно спрямовані вихори емоцій від беззастережного неприйняття і осуду до аргументованого захоплення і цілковитої підтримки. Коли я придбала цю книжку і просто на вулиці вирішила її погортати, довго не могла відірватися. Пам'ятаю відчуття усмішки, чистої, незайманої радості від читання. Таке народжується тільки тоді, коли читаєш написане із тим самим відчуттям. Коли автор вкладав у слова насолоду кожною миттю життя, коли ловив слова і заплітав їх у вірші, не боючись здатися банальним, недоречним чи пафосним. І йому феноменально вдалося уникнути банальностей і пафосу, хоч і одного, і іншого у віршах вистачає. От такі парадокси зі сторінок своєї книжки «Ловець слов» зі сцени і просто в житті дарує Василь Чернявський, із яким пропоную заочно познайомитися просто зараз.
Эту картинку мы задумывали вместе, потому что там была другая обложка. Вот, я такой взлохмаченный, с полным ртом букв изначально. А потом подумали, что ну, чересчур уже эгоцентрично получается. И решили сделать ухо.
Вот, потому что ловец слов все-таки, да, сыпят каждый день нам туда достаточно информации. Вот сзади ретрансляция <laughs> получается. Вот. Ну, опять же, да, ну, книжка получилась почему ловец, потому что все-таки копилка. То, что удалось собрать, накопить и даже не обернув в какие-то красивые обертки, а пропустив, наверное, через свое какое-то мироощущение, понимание, вот, вернуть обратно. Но опять же, это вернуть с любовью, с той, с которой, наверное, получалось все это. Любовь мира, окружающих, она играет значащую роль в этом. Потому что наше отношение, конечно, очень важно, но все равно ведь мы живем в каком-то обществе, да, на какой-то земле. Вот, и в любом случае отражаем в каком-то смысле. Но опять же, надо все это по-доброму делать. Это наверняка. Потому что если относиться ко всему злобно как-то, то тогда вообще... Тогда и непривлекательно будет. А так, по-моему, ничего получилось. Так солнечно достаточно.
Если ты хочешь быть настоящим, побудь с собой наедине. Стань молчаливым, неговорящим, мир объяви войне. Если ты близок будешь с собою, друзей станет больше вдвойне. Сдайся в объятия мира без боя, не потакай войне.
У меня есть такой любимый поэт Саша Бес, которая теперь Бест просто. Добавила одну буковку, тоже ее там ругали определенные личности. И у нее сумасшедшая, конечно, популярность в интернете. И вот я смотрю, люди рисуют, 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 то есть вдохновляет она очень. Вот. И мне тоже так захотелось, я думаю, и я хочу тоже. Надо найти художника, которого бы вдохновляли те слова, которые я там собираю в эти мозаики стихов. И вот мне посчастливилось, конечно, что криворожец, да, Роман Танич, вот, замечательный человек, художник. И вот, по-моему, у нас какое-то одинаковое мироощущение. Картинки тут получились как продолжение стихотворений. Есть даже зеркальное отражение какое-то, вот, или там часть первое стихотворение, часть второе. Даже есть тут самостоятельное такое произведение, как «Трактор снов», в принципе, вот, отражение вот этого нашего эгоцентричного сюрреализма. Вот, потому что сны имеют, конечно, прямое отношение к этому направлению.
Да-да.
Делай, что захочется, но не прикидывайся дурой. Девушка-загадка, знай, тебя забыли загадать. Папа твой не вовремя решил отделаться халтурой опять.
Я отделял раньше. Вот эта поэзия, там, а это музыка. Ну, сейчас, поскольку вышла книжка, все вот за десятилетний период от 18 до 28, да, почти как у Чуковского, <laughs> да, собралось в книжку. Теперь вот можно заниматься музыкой, писать только песни. Потому что стихотворение, я не знаю, выйдет ли еще что-нибудь. Ну, может, какие-то маленькие брошюрки такие, которые будут там недорого стоить или которые можно будет запросто дарить. Вот. Но главное, чтобы это было весело, кратко, лаконично, потому что вот эти полотна, от них и сам устаешь, и другие. Сейчас времени нету. В таком темпоритме люди, по-моему, никогда не станут читать какую-то поэму. Но это, опять же, любители, ценители, специалисты. Мы с Ромкой, я думаю, понимаем все-таки, что это не на широкий круг читателя. И опять же, там много отсылок к тому же Велимиру Хлебникову, там, Владимиру Маяковскому, у которого была, конечно, невероятно широкая аудитория, Игорю Северянину. Ну, то есть такие личности, которые, в общем-то, работали с языком больше. И здесь тоже, ну, она экспериментальная. А это, опять же, все хотят, чтобы им дали какой-то готовый продукт, да, как качественная там колбаса. А это вот новаторский, ну, по-моему. Вот. Экспериментальный, в общем-то, все выражено в этом слове.
Ревную тебя, как родную, хоть мы не знакомы совсем, я сердце насосом надую, а лопнет по ломтику всем. Рисую тебя, как святую, хоть ты безгранично земна. И если весну арестуют, за нею пойдет и зима. И радугою расцвету я над озером ангельских снов, теплом твоего поцелуя в созвучиях солнечных слов.
Мне кажется, сейчас все живут вот, даже не по канонам, если бы жили по каким-то правильным канонам, а вот существует какая-то заангажированная система, вот, в которой вот люди существуют, и ты понимаешь, что, ну, тебе неуютно вот в этом. И ты начинаешь там дистанции сдавать эти, прыгать за эти грани в длину. Вот, потому что, ну, у тебя какие-то представления другие о мире, тебе хочется создать какой-то небольшой, пускай, но собственный мир, да, вот как-то ощутить по-новому то, что нам предложено изначально. Вот. Посмотреть по-другому. Вот это очень важно. Ну, в принципе, зачем нужна профессия художника или творчество там в любой профессии? Какой-то новый подход, новаторский. Да. И тогда вот, по-моему, всем становится от этого интереснее жить просто. А так, ну, пускай ругают, не знаю. Я не думаю, что там что-то страшное такое в этой книжке. Вот. Там есть баловство, потому что это же какое-то юношеское там дурачество.
Вот, рок-н-ролл, так это назовем, как Петр Мамонов говорит, крути-верти. Ему там задают вопрос. Вот ваше занятие рок-н-роллом, говорит, вы сами понимаете, о чем вы говорите. Вот ваше занятие, переведите просто, да, крути-верти. Но это несерьезно, да. Это сделано для других целей.
Такий він, Василь Чернявський, людина-усмішка, людина-мир, людина-поет у кожному порухові душі. Він ловець слів, і мета його висока і благородна – подарувати всім трохи тепла і радості. Власне, в цьому ми з Василем і з Гуглею Іванівною однодумці. Тому надовго не прощаюся. Гарних вам книжок і до наступного тижня.